Військові добровольці, а також волонтери, які безпосередньо працюють тепер у зоні, де триває антитерористична операція, отримають статус учасників бойових дій. Ясна річ, такий статус передбачає певні пільги від безкоштовного проїзду і аж до отримання квартир. Реєстр складатиме служба ветеранів війни і учасників АТО, яку буквально щойно створили при Міністерстві соціальної політики. Попередньо йдеться про перелік із півсотні тисяч прізвищ. Чи готове новостворене відомство вийти переможцем із бюрократичної війни та битви з корупцією, досліджувала Ірина Маркевич.
Півроку Україна воює, але офіційно в країні немає жодного учасника бойових дій на Сході. Від сьогодні такий реєстр починає формувати нова державна служба у справах ветеранів війни та учасників АТО. Їй передають списки бійців Міноборони та МВС. Чиновники обіцяють, що процес буде автоматичним. У складних випадках проводитимуть розслідування і передусім спиратимуться на свідчення комбата.
Це довідка командира, згідно з якою він дійсно був там, в районі, і є цей район визначений центром антитерористичної операції СБУ, то буде надан статус, от і все.
Учасників бойових дій в АТО за підрахунками на сьогодні може бути близько 50 тисяч осіб. Це військові, бійці добровольчих батальйонів і навіть волонтери, що забезпечують проведення АТО і можуть це підтвердити документально.
І ми хочемо зробити цей центральний реєстр, щоб у нас ця кількість не збільшувалася в геометричній прогресії, як це було колись у нас з чорнобильцями і псевдоучасниками бойових дій.
Статус учасника бойових дій дає право на пільги. Це безкоштовне лікування, медикаменти, путівка в санаторій, безкоштовний проїзд у міському транспорті та раз на рік у міжміському, 75% знижки на комунальні послуги та отримання житла. У бійців, що повернулися зі сходу інвалідами, перелік пільг розширений. До безкоштовних ліків, протезів, путівок додаються безоплатні комунальні послуги, капітальний ремонт помешкання, якщо родина цього потребує, а також купівля авто та квартири.
Серед цих учасників бойових дій є пріоритети. Перше – інваліди і сім'ї загиблих, а потім всі інші.
Чи вистачить грошей на всі пільги, коли державна скарбниця порожня? У Мінсоцполітики поки що не можуть сказати, скільки коштів знадобиться, щоб виконати всі ці обіцянки. В уряді запевняють, що 100% є кошти на виплати компенсацій тим, хто втратив працездатність через війну, захворів або залишився без кінцівок. У такому випадку компенсація становить від 180 до 300 тисяч гривень. Родинам загиблих військовослужбовців держава виплачуватиме 609 тисяч гривень. Ірина Маркевич, Володимир Остапенко, Спецкор, 2+2.